Здобуття фахової освіти – це важливий період в житті кожного. Роки навчання – це суттєва підготовка до майбутньої професії, а ще цікаве, творче, неповторне студентське життя. Тульчинський фаховий коледж культури – місце, де навчаються майбутні художники, викладачі мистецьких шкіл, фахівці у сфері позашкільної освіти. Тут навчають живопису, рисунку, композиції та технології роботи в різних видах і техніках вжиткового мистецтва, витинанки, писанкарства, малярства на склі, батику, декоративного розпису, кераміки, різьблення, вишивки, гобелену та народної іграшки. Із студентами працюють досвідчені викладачі, які мають відповідну мистецьку освіту, професійний рівень фахової підготовки, високу педагогічну майстерність. Це місце гармонійного і культурного розвитку студентів. Ми багато подорожуємо, досліджуємо нематеріальну культурну спадщину, вивчаємо особливості подільської орнаментики, етнічну багатогранність мистецтва українського народу. Усі, хто на початку шляху свого творчого пошуку, запрошуємо долучитися до славної команди студентства Тульчинського фахового коледжу культури на спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація.